Шановні колеги, добрий день. Е, Комісія до позачергової сесії розпочи- розпочинаємо. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Ставлю на голосування е, порядок денний, який складається з шести питань. Хто за? Проти? Утримався, одноголосно. Перше питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідніх три нуль сім, цільове призначення якої змінюється, площею нуль вісімдесят вісім гектарів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Друге питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером останній три нуль шість, цільове призначення якої змінюється, площею один п'ятдесят сім га. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Третє питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній три нуль вісім, цільове призначення якої змінюється, площею дванадцять гектарів п'ятдесят п'ять сотих. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Четверте питання. Про затвердження проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки з кадастровим номером послідній нуль нуль дванадцять, цільове призначення якої змінюється, площею п'ятнадцять гектарів. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. П'яте питання. Про надання дозволу на розроблення технічної документації землеустрою щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі на місцевості зі зміною координат поворотних точок та конфігурації без зміни площі. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. Шосте питання. Про продаж права оренди земельної ділянки з кадастровим номером нуль нуль сімнадцять послідній, яка виставляється на земельні торги окремим лотом у формі електронного аукціону. Ставлю на голосування. Хто за? Проти? Утримався. Порядок денний вичерпано. Ставлю на голосування на закриття позачергової комісії. Хто за? Проти? Утримався? Одноголосно. До побачення.